тринадцятого грудня на шляху від тринадцятої школи до вулиці Чорновола спалахнув старенький рогатик. Пасажири помітили невеликий дим з-під підлоги, водійка зупинила тролейбус і випустила пасажирів. За лічені хвилини запалав легкогорючий поролон на сидіннях і своїми силами пожежу загасити вже не вдалося. Пожежники спрацювали оперативно, вогонь у палаючі електромашини побороли піною. За іронією долі, для кермувальниці цей день на старенькому ЗІУ номер триста дев'яносто чотири мав стати останнім. Їй дали нову машину. Цей згорівший тролейбус ще не найстаріший у депо. Він тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року виробництва. І, можливо, це просто збіг, але на балансі рогатиків цього року у тролейбусному депо саме тринадцять. Горять рогатики, в принципі, не через вік. Досить невдала заводська конструкція з високовольтними дротами під підлогою, які постійно то у воді, то у солі, та відсутність належних ремонтів через бідність тролейбусного управління. Попри катастрофічний вигляд згорілого салону, всі агрегати тролейбусу та кузов абсолютно не постраждали. І цілком можливо, після ремонту він знову повезе пасажирів. Тим паче такий досвід у Ч Т У є. Це кадри дві тисячі восьмого року. Тролейбус бортовим номером чотириста п'ять вщент вигорів біля Градецького. А це вже дві тисячі шістнадцятий. Він відремонтований і досі в строю. Цікаво, та схоже, навіть тридцятирічні рогатики, які інколи спалахують, працюють надійніше за нові. Чернігівські барвінки у депо менше місяця, але клопоту від них вистачає.
Да неисправностей хватает. Троллейбус четыреста девяносто два не работает средний привод двери. Это тоже пневмооборудование, так что, в принципе, у нас по этим проблем-, по этим троллейбусам есть проблемы, которые, казалось бы, можно их и не должно, в принципе, быть, но они возникают.
Частина нових еталонів сто двадцять один десять Чернігівського автозаводу простоюють у депо. Вони не можуть виїхати на маршрути возити містян через несправності.
На данном этапе троллейбус четыреста восемьдесят семь у нас не работает Р Д. Это работа троллейбуса на линии, это пневмосистема, и троллейбус практически, ну, не хочет этот регулятор давления работать.
До того ж, несправна одна з основних систем – пневматична. Вона забезпечує, наприклад, роботу дверей, а що найголовніше – гальмування.
Он отвечает за подачу воздуха в систему, самое главное. Это работа компрессора, то же самое. За вот это он отвечает. Это те же самые тормоза и привод дверей и все остальное, что там связано.
За словами тролейбусників, Чернігівський автозавод від гарантійного обслуговування ніби й не відмовляється, але всі неполадки хоче перекласти на плечі комунального підприємства. Мовляв, акт передачі вже підписаний. Спеціаліст зі служби ремонту певний, всі несправності через нестачу належного тестування до продажу.
Ну, я думаю, что троллейбус должен был сначала поездить хорошо, а потом даться троллейбусному управлению на обслуживание. Вот это основная, я думаю, причина.
А теперь мы, когда их берем в обслуживание, получается, что троллейбус больше стоит в депо, чем должен ездить на линии, хотя он новый. Хотя по троллейбусам Б К М, скажем, вот эти белорусские, у нас таких, в принципе, проблем не возникало.
Поки лишається чекати, коли автозавод виправить недоліки тролейбусів, щоб нові рогатики більше часу проводили на лінії з пасажирами, а не підпирали цех у депо. І врахувати критерії якості при майбутніх закупівлях. А поки доводиться їздити на раритетах кінця вісімдесятих, які час від часу спалахують та, на відміну від барвінків, їздять.